Ми всі ж духовні особи, а тілесна храмина, в якій ми живемо, все наше тіло – це земний будинок, який в'яне і колись помре. Дух і душа – вони вічні субстанції, але де очікує проводити вічність наші душі, залежить від нас, самих кожного. Ісус прийшов у цей світ, щоб постраждати своїм святим тілом, оскільки Він святий без залишку за наші грішні тіла та душі. Але спустився Він у пекло для битви та встановлення своєї влади у дусі. І в той момент, коли, усвідомлюючи свою гріховність і рішення стати учнем Ісуса Христа, Він приймає кожного у свою духовну сім'ю, де вірні йому люди житимуть у вічності.